Що вона може сама щось
О, тепер йдемо до, до автобуса. Всі хеврою йдемо до автобуса. Їдемо додому. Все. Накаталися, хватає.
Ну дай ту палку. Дай палку, селфі.
Дивися, всі влізають, ні?
Він відео знімає спокійно.
Всі йдемо додому, всі влізаємо в об'єктив.
Пішуть Карпат на броди.
Ти це була? Як?
Що? То є від, відеозапис.
Один плюс один?
Так. двадцять чотири ТВ.
Так, всі дружно йдемо, як пхати автобус, так?
Помахай всі ручкою бігом!
Ні, ні, ліпше доїхати помаленьку, так.
Так. Нехай за десять годин, але вже бути в Бродах.
Через вок, через каву.
Де хоч?
На вок. А, і через око, через село?
Якщо всі влізають, всі файно йдуть.
Серий, на прохідні така палка похожа є, тільки з дерева.
Ті, ті, і з карточкою вставленою.
Я поняв, де ти.
Ці ідеї позиції.
Коли
О, ото наш, наш транспорт. Во. Во на, наш лімузин. Опа. Влізає в, в об'єктив.
Що, тепер основне ніколи не забути.
Все, на ютубі здивимося.
Що, що? Пальці так розкрутив.
Знаєш, так потім збили.
Може, сильно стиснув.
У мене це широка нога.